Хей, вітаю вас на каналі АнтиШколи, з вами я, Яна, і сьогодні ми починаємо з вами нову рубрику Easy Grammar. В цій рубриці ми будемо розбирати складні граматичні правила так, щоб ви їх легко зрозуміли. В цьому відео ми поговоримо про модальні дієслова та як вони відрізняються. May, might, can, could і так далі. Я розкажу вам особливості їх використання та як все це запам'ятати. А також на вас чекає подарунок. Який подарунок та як його отримати, дізнаєтеся трохи згодом, тому дивіться відео далі. Погнали! Отже, що таке модальні дієслова та як вони відрізняються від звичайних? Модальні дієслова не означають дію, як, наприклад, work, play, give and look. Вони лише показують е, відтінок ймовірності та оцінку. Наприклад, наскільки ймовірно ви будете працювати, грати, віддавати або дивитися. Порівняємо. I should learn this grammar rule and I must learn this grammar rule. В першому випадку I should – мені слідувало б вивчити це правило, але це зовсім не обов'язково. У другому випадку I must – я повинна, я маю вивчити це правило, і це є обов'язковим. Таким чином, модальне дієслово вказує на ступінь значущості та обов'язковості дії, яку транслює дієслово to learn. Для того, щоб легше було зрозуміти, уявіть собі шкалу десь від нуля до десяти, де нуль – це зовсім не обов'язкова і неймовірна дія, а десять – це дія, яка має відбутися сто відсотків, або дія, яку ви маєте виконати в будь-якому разі. Десь на трійці буде знаходитися might – може, може бути.
Those outcast kids might think we're happy to have them.
For example, uh, she might go with us tonight, but don't expect too much. Вона може й піде з нами ввечері, але сильно не сподівайся. Тобто might – це найменший ступень вирогідності. Можливо, але десь на відсотків тридцять. Might також використовуємо, коли ми хочемо докорити людині. Наприклад, you might have caught a cold, ти мало не простудився. До речі, для того, щоб будувати речення з might в минулому, ми до might додаємо дієслово have та дієслово в третій формі або з закінченням ed. Також might ми можемо використовувати, коли ми хочемо ненав'язливо, дуже м'яко щось порадити людині. Наприклад, uh, I guess you might uh, have an additional income if the business is not successful. На відмітці чотири у нас розмістилося дієслово may. В принципі, воно перекладається як і might може бути, але має трохи більшу вирогідність. Uh, may I give you a chance? До того ж, воно більш формальне і більш ввічливе. За допомогою may ви можете питати щось типу may I ask you a question or may I sit down, але, якщо чесно, <laughs> я не дуже розумію, де його можна використовувати в звичайному житті. Хіба що ви знайомі з королівською сім'єю.
Maybe. Ще один приклад використання дієслова may – це побажання та привітання. For example, may all your wishes come true this year. Нехай всі побажання твої виповняться в цьому році. До речі, це не просто приклад. Ми з антишколою можемо виповнити одне твоє бажання в цьому році. Нарешті <laughs> вивчити англійську мову, отримати нову роботу або поступити в закордонний вуз. Ну, це все можна зробити, якщо вивчити англійську. Тож, тобі потрібно зробити лише один крок. Скануй ку ар-код або переходь по посиланню під відео і записуйся на пробний безкоштовний урок. На ньому методист визначить твій рівень англійської мови, ти познайомишся з нашою онлайн-платформою. Та я сподіваюся, ти будеш в захваті, тому що е, англійська в школі це не may I sit down, if you know what I mean. Розбір звичайних життєвих ситуацій, це навчання на фільмах, серіалах, музиці та всьому, чому тобі заманеться. Тож переходь за посиланням або скануй ку ар-код, десь тут він буде. І сподіваюся, цього року ти вивчиш англійську. Поїхали далі. Отже, на позначках п'ять та шість у нас знаходяться модальні дієслова could і can, але з ними часто виходить плутанина, тому давайте розбиратися. Так, у could є два різні варіанти використання, як друга форма до can і як окреме модальне дієслово. I can eat a chocolate bar in a time. Я можу з'їсти шоколадку за раз. Використовуємо can, теперішній час. Або I could eat a chocolate bar in a time. Тобто в минулому я могла з'їсти шоколадку за раз. А зараз вже може і не можу. Але дієслово could може виступати окремим модальним дієсловом. Що ж потрібно про нього знати? Перше, дієслово could виражає впевненість десь на п'ятдесят відсотків. До прикладу, my sister could be at home now. Моя сестра може бути вдома зараз, а може і не бути. До речі, can ми ставимо трохи вище на шосту позначку, тому що воно виражає більшу вирогідність, ніж could. Друге, що потрібно знати про could, це завжди більш вічлива форма, ніж can, і воно завжди перекладається з часткою б. Чи не могли б ви? Порівняємо. Could you help me with the translation of this text? Чи не могли б ви допомогти мені з перекладом цього тексту? Або Can you help me find this place? Можете допомогти мені знайти це місце? Тож, запам'ятайте, що could – це завжди більш вічлива і формальна форма, can – розмовна. А як щодо can? Can також має декілька прикладів використань. Найпоширеніший з них – це коли ми кажемо про свої здібності та можливості. Наприклад, I can sing all the Rihanna song by heart. Або ж коли ми хочемо виразити свої сумніви або чомусь дивуємося, типу It cannot be true, she can't go on a trip alone.
I can't believe my baby boy is married. I can't
Є ще один варіант використання модального дієслова can. Це коли ми кажемо про реальні події або про щось загально відоме. Наприклад, lessons with a native speaker can improve your pronunciation. І це насправді загальновідомий факт. Уроки з нейтівом можуть додати ікс десять до твоєї розмовної англійської. До речі, АнтиШкола запустила новий курс «АБОНЕМЕНТ», на якому щотижня ми обговорюємо книги, фільми, серіали, ментальне здоров'я, твою кар'єру, кар'єру інших і все, що заманеться нашим учням. Деякі уроки ведуть нейтіви. Тож, скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням під цим відео і долучайтеся до курсу. Ну і обіцяний сюрприз. Ми вирішили подарувати вам безкоштовний доступ до курсу «АБОНЕМЕНТ». Вам треба лише написати в коментарях, для чого вам потрібна розмовна англійська, і за тиждень ми виберемо переможця. Не упустіть свій шанс протестувати курс від антишколи безкоштовно. Продовжимо. Десь на позначці сім стоїть модальне дієслово should. Воно зазвичай е, означає, що тобі слід було потрібно щось зробити. Е, типу you should pay more attention for listening skills. Але є й інші приклади. Наприклад, якщо ви хочете сказати ой, ну не треба було, вам хтось щось дарує, але е, вам якось незручно. Ви можете сказати oh, you shouldn't have. Якщо ж ви хочете доказати речення до кінця, треба додати дієслово у третій формі або з закінченням ed. Oh, you shouldn't have bought. І так, залишилося два дієслова, які ми поставили на позначки дев'ять та десять. Це have to і must. Вони мають однаковий переклад, повинен, маю щось зробити, але мають деяку різницю. Отже, have to означає повинен щось зробити через якісь зовнішні обставини. Ви зобов'язані щось зробити або пообіцяли чи поклялися. Наприклад, I have to walk with Alison's dog because I promised her. Я маю погуляти з собакою Елісон, тому що я пообіцяла їй. А от must частіше за все підкреслює суворість правила або якихось обставин, обумовлених контрактом. Розберемо два приклади з have to та must. I have to learn English because it is important for my future. І друге, uh, all students must pass English exam to enter the university. У першому випадку я маю вивчити англійську, тому що це е, вимагають зовнішні обставини, це покращить моє майбутнє, покращить мою кар'єру або що. У другому випадку е, студенти не мають можливості іншої, окрім як здати екзамен та вступити до університету. Якщо вони не здадуть екзамен, вони не вступлять. Це правило. Чому ми розмістили have to на дев'ятій позначці, а must на десятій? Все просто. Коли мова йде про якусь потребу або настанову, have to має більш м'який відтінок, не такий наполегливий. Давайте розберемо два приклади. You have to stop eating junk food, скаже тобі мама або подруга. Лікар же скаже you must stop eating junk food because it has negative impact on your health.
Відчуваєте різницю? Звичайно, все залежить від інтонації та контексту, але зважайте на ці особливості. Поговоримо про must більше, в яких випадках ще ми можемо використовувати must. Перше, це коли ми маємо якесь припущення, у якому ми впевнені майже на сто відсотків. До прикладу, she's watched Twilight over fifty times, she must be a fan. Тобто must частіше за все на українську перекладається як «напевне, має бути», але з поправкою на те, що це «напевне», впевненість мало не на сто відсотків. Другий випадок вживання must – правила, інструкції, закони. All the passengers must wear seat belts during the flight. Третій випадок, коли ми хочемо сказати про якесь наше рішення. Наприклад, I must do exercise at least fifteen minutes in the morning. Тобто це, на це не впливають ніякі зовнішні обставини. Це було моє рішення робити зарядку протягом п'ятнадцяти хвилин зранку. Але якщо робити фізичні вправи, це не ваше рішення, а, наприклад, вам порадив лікар, то ви можете сказати I have to, я мушу робити ці вправи. А тепер трошки про сленг. Зараз must ну дуже часто використовується в якості іменника. Have you seen the second part of Avatar? It's a must. Тобто a must – щось дуже прям життєво необхідне. Ну, якщо чесно, it's a must. Подивіться другу частину, тому що... А знаєте, що ще із must? Підпишіться на соцмережі АнтиШколи, адже щоб вивчити англійську, треба прям оточити себе нею. Тому запрошую вас до нашого Тіктоку, Інстаграму та Телеграму. А де знайти посилання, you must know. На цьому ми завершуємо відео про модальні дієслова. Давайте ще раз глянемо на шкалу. На позначці три та чотири розмістилися дієслова might та may, при цьому might менш вирогідний і менш формальний, may більш вирогідний і більш формальний. На позначці п'ять та шість розмістилися could і can, при цьому could ми використовуємо, коли хочемо вічливо щось запитати або когось попрохати. Can ми використовуємо, коли говоримо про загальновідомі факти або розповідаємо, що ми щось можемо. На позначці сім стоїть should, яке ми використовуємо, коли хочемо ненав'язливо, м'яко щось комусь порадити. І найсильніші, найвирогідніші на позначці дев'ять та десять стоять have to і must. При цьому have to ми використовуємо, коли е, впливають на наше рішення якісь зовнішні обставини, або ми щось комусь пообіцяли, наприклад. А must використовуємо, коли існують якісь чіткі правила, закони або ж наше особисте рішення. Ми дуже чекаємо на ваші коментарі. Пишіть, чи було корисне це відео і які теми розкривати далі. А також не забувайте про наш конкурс та пробний урок. До зустрічі!